Ролі і долі, що робити, коли в тебе вже є геть усе, про що тільки може мріяти і не лише пересічний українець, а й європеєць і навіть американець. Тоді, певне, хочеться слави, а ще лестощів, щоб повсюди тобі дякували і тебе хвалили. Задля цього можна і потратитися. Скільки пожертвував на церкву грошей Петро Порошенко, історія замовчує. Хоча, насправді, судячи з того, як живуть українці, благодійність – це не фішка президента і його оточення. А от нахваляння – це саме їхнє. Потратився на кілька тисяч гривень, зате скликав усіх журналістів і в сто разів більше заплатив за рекламу. Це Марина Порошенко вітає з Новим роком особливих діток.
Ми вже із року в рік зустрічаємось, дітки підростають, ми всі вже гарно один одного знаємо. І сьогодні ми запросили дітей на перегляд нової української стрічки. Вона з нашим національним гумором і дуже близька для сприйняття для українських людей.
Перша леді привезла їм подарунки, які, звісно, фабрики «Рошен». Найдешевші з усієї лінійки солодощів.
А что ж это за подарок? И буквально вот вторым номером у меня высветился этот подарок, который раздавала Марина Порошенко. Потом я просмотрел все остальные подарки. Вот я смотрел, смотрел подарки. Главное, на что я обращал внимание, на цену. И знаете, что я заметил? Ну вот, смотрите за мной за этими подарками, вы видите. Я заметил, что подарок, который подарила Марина Порошенко детям-инвалидам, это самый дешевый подарок из линейки подарочных наборов, который предлагает корпорация «Рошен».
Мільярдери при владі не вельми щедрі до українців, зате не шкодують грошей на свою рекламу. Замовляють про себе не тільки інформаційні сюжети і рекламні ролики, а й цілі документальні фільми. Днями презентували таку стрічку про соратника і близького друга президента Ігоря Кононенка. П'ять днів з Ігорем Кононенком показали вже всі телеканали Петра Порошенка. У цьому кіно Ігор Кононенко не сірий кардинал і касир президентської фракції, як про нього говорять у кулуарах парламенту і поза ними, а благодійник. Просто святий чоловік з високими моральними принципами, добрим серцем і щедрою душою. Хвалять чоловіка усі.
Вам щиро дякую, шановні, за небайдужість, розуміння, бо оновився наш садочок для найщасливих діточок.
Говорити і слухати про себе прекрасного можна вічно. Здавалося б, що ж тут такого дивного, захотів мільйонер кіно про себе, щоб можна було похвалитися кумові. Захотів, заплатив, відзняли.
Пам'ятаєте, як у старому українському анекдоті? «Ой, мамо, а нас люди хвалять, а хто, доню? Ви мене, а я вас». Так і тут, бо щойно вдячні глядачі почали цікавитися, за які кошти відзняли таку телеоду другу Порошенка, як з'ясувалося, що замовниками документальної стрічки була адміністрація президента. За чиї гроші здогадатися неважко. Певне, за бюджетні, бо усі об'єкти, на яких піариться головний герой, аби увійти в українську історію, теж будували за державні кошти. Це така традиція у Бе Пе Пе. Вони усе, що зроблено за державні кошти, тобто наші з вами гроші, видають за свої заслуги. Як весільні генерали ріжуть стрічки на святкових відкриттях об'єктів, які не будували і не фінансували. І чекають за це нескінчених подяк. Хоча у документальному фільмі усі помітили ще одну найцікавішу деталь. Кіно створювали журналісти телеканалу, що належить самому куму Путіна Медведчуку. Поряд з Кононенком увесь його життєвий шлях упродовж п'яти днів проходить Василь Голованов. Він же ж продюсер і ведучий телеканалу NewsOne. Він і озвучує стрічку. Спершу обіцяє жорстку критику близькому до Порошенка нардепу Ігорю Кононенку, а далі хвалить у всіх ракурсах. Запитаєте, для чого Медведчуку так працювати над позитивним іміджем соратника Порошенка? У них же ж публічна війна. Ще не так давно NewsOne та сто дванадцятий канали його пулу публічно звинувачували владу у тиску на свободу слова, а влада лякала медійників санкціями. Коли ж встигли так помиритися? Не шукайте відповіді, бо вони і не сварилися. Як кажуть у народі, на людях чубляться, а за рогом любляться. Так і тут. Аби не вішати нам локшини, Порошенко і його оточення будуть ганити Медведчука на всі сторони. А коли завіса впаде, вип'ють мирову та й забудуть про нас з вами. У них інше, багате, заможне і щасливе життя. Маєтки, кортежі, літаки. Їхні діти за кордоном, а вони тут для них просто заробляють гроші. Сьогодні їм головне виграти вибори і лишитися при кориті. А нам з вами залишаються високі ціни і захмарні комунальні тарифи. Бо хтось мусить платити за їхнє красиве життя.